Ім'я Білош має слов'янське коріння і кілька разів згадується в молдавських грамотах 15 століття. Наприклад, у 1425 році в документі згадано Белоєва Заподія, а в 1495 році слугам нашим Ньоголодоумі і брату його Білошу у місті Васлуй. Ім'я Білош давали хлопцям, які мали білий колір волосся або шкіри. Серед доказів того, що у писарів молдавських актів ім'я було пов'язане з білим кольором, є те, що ім'я того самого чашника Білоша в деяких випадках перекладалося молдавським прикметниковим іменем Ал. Більшість записів імені згаданого чашника в грамотах було написано не через кореневий, а через літеру. Тобто як Блош, ім'я утворене від прикметникової основи бел, білий за допомогою субстантивуючого суфікса ош, як і сербські та хорватські імена Білош, Мілош, Радош. У Сербії також засвідчено патронім від цього імені Білошевич та топонім Білошевац. Ян Свобода, підтримуваний Яною Плескаловою, вважає, що твірною основою імені Білош був іменник Белобог. Схожі на Білош імена Білаш, Білиш, Білас, Білець, Дідош, Нігош.